Всім доброго дня, пані та панове, вітаю вас на каналі Ковка для початківців. І не тільки Ковка для початківців, а й сад, город не круглий год. О, а зараз у нас сезон закаток, соків, томатів. Ну, в общем, все, що можна приготувати на зиму, закатати в банку, то ми сьогодні робимо. <clears throat> Не тільки сьогодні. Прошлі дні робив. От сьогодні в мене така тема. Я сьогодні вже багато пізно нарвав помідорів, о, і роблю томатний сік. О, тому що зимою півлітрова баночка томатного соку на 4-літрову каструльку борщу в самий раз. О, ніяких не треба паст купляти в магазині, не все. І томатний сік, він домашній, він чисто екологічний продукт. Ну, а тепер ми будемо помили помідори, будемо їх нарізати і давити на соковижималку. У мене вже намиті помідорчики. Такі гарненькі, файненькі. Я їх нарізаю. <clears throat> От так от. Ой, це такий гарненький, ще зеленуватий, хай дозріє. Волове серце, самий вкусний помідорчик. Дуже люблю такі помідори. Я його, мабуть, поставлю, попався такий зеленкуватий, хай він дойде. А остальные ми під нож. Бо великі помідори в банку не влазять. О, то ми їх запустимо на сік. Я сік закриваю з м'якоттю на борщ, з м'якоттю. Тобто м'якоть не викидаю. Навіщо викидати? Все воно корисне. Ну, а якщо попити, о, на такий, щоб пити сік, от, ну тоді вже м'якоть я окремо. О, можна навіть в м'якоть додати водички трошки. О, і перекип'ятити, і це буде запросто хороша заправка на борщ. Так що викидати нічого не треба. О, так, вирізаємо. О. Поки нам погода дає, о, время, щоб помідори достигли, бо я все хвилююся, що піде фітофтора. О, ще ось волове сердечко залишу, дуже смачні вони. Так, з'їсти його. Я хвилювався, що фітофтора поб'є, ну ще хто його знає, ночі вже холодні. О, ночі холодні. Все може бути, все може бути. Так, що ми там маємо? Що ми маємо? Блін, в мене каструлі зараз всі зайняті великі, ну нічого. Візьмемо таку трьохлітровую. О, і.
Ми все приготували вже. Так, вроді все. Ну все, поїхали. Будемо давити сочок. Зараз попробуємо. <clears throat> Натурпродукт. Зараз ми його попробуємо. Візьмемо стаканчик. Трошечки солі. Натурпродукт. Вкуснейший. Это не магазин. Бомба. Так, кастрюлька в мене вже повна. А жмих ми зараз витягнемо. О! А оце в мене жмих. Тут скільки ще соку, я його не викидаю. <clears throat> Я його не викидаю, тому що я його окремо потім в каструльку кину. <clears throat> Добавлю водички туди. І перекип'ячу, добавлю солі, і це буде заправка на борщ. О, можна сюди кинути половинку м'якоті, але це я закрию просто сік чистенький, щоб пити. О, а оце ми переваримо на борщ, на заправку. Все, поставив я на плиту. Поки воно закипить, підготуємо баночки, мабуть, літрові. О, трошки приберемося. Це поганий помідор був. О.
Приготуємо баночки і будемо закручувати чистий сік у баночки для пиття. А жмих ми переробимо, як я вам сказав, отей жмих ми переробимо на заправочку. Добавимо водички, і буде прекрасна заправка до борщу. Я приготував 3 літрових баночки, 3 штуки, тому що каструлька невелика, а велика в мене зайнята під компот. Я думаю, що тут не більше буде. Можете додати солі туди. Ну, я ложку добавлю. Ну, може, трошки більше. О. А можна і не додати, він і так буде стояти. Ну, а тепер будемо ждати, поки закипить. А поки будемо ждати, поки воно закипить, поп'ємо чайку. Бо ще й в роті крихти не було, як то кажуть. А все в трудах, все в трудах, все в роботі. Треба попити чайку і будемо продовжувати. О. Ой. Сьогодні у мене такий сильніший день, трудовой. О. Сделаем, розберемося з соком, бо там його ще хватає помідор. Вони спінуть же, спінуть кожен день. Розберемося з соком. Потім треба косити йти. Коротше, запарка, запарка. О. Ну нічого. День працюємо, день відпочиваємо. Тому що, як то кажуть, від роботи коні дохнуть. О, все в мене є. Головне, щоб нічого не забути. Чай не забуду, заварив. А можу і забудь за роботою. Так, ждемо, поки закипить. Ну ось, в мене вже кипить. Зараз я поналиваю в баночки, закрию і під одіяло, хай воно собі там простерилізується. Так що так. Так. Візьмемо баночки у мене із закрутками різні. Поставимо у мисочку на всяк випадок. О. І отак акуратненько, щоб банка не лопнула попервой. Щоб вона прогрілася. Отак. Зараз. А потім можна буде і линуть. Не спіша.
От так от. І закрутимо. Все. Не шипить. Вроді не шипить. Ну, тут ще не знаю, буде на літрову баночку чи не буде. Чесно говоря, не знаю. Наверно, закинемо у півлітрову. Закинемо півлітрову. А ще й залишилося, можна випити. О. І так само закрутимо. Бо там уже півлітрової не буде. О. От і все. А тепер ми їх поставимо під одіяло і хай вони там годинки 4 простерилізують. Ну, а я вже витягнув жмих. Той сочок, що там залишився, я його не буду виливати, там не буде півлітра. Оцей жмих. О. Я його викидаю, опа, о. Я його викидаю сюди. Викидаємо сюди. О, і додаємо туди води холодної. О, щоб не таке було густе воно. Прямо з цієї штукенції. О! Ось я налив уже туди води холодної. Треба витерти, бо буде наляпав тут. О. От так от. Сделали це? Сделали. І там наляпав, коротше, воно ляпає, що ти зробиш? Що ти зробиш, це закрутка. Ой. Нічого не зробиш. Так. Это все вкинув, а тепер я туди ще теж ложку солі добавлю. Та можна і більше. Все. Добавив, перемішав і вийшло таке воно, бачите, ріденьке. Все перебито, вийшла така кашка.
Все. І тепер чекаємо, поки воно закипить. Хвилин 10 і воно закипить. Підготуємо баночки. І так же само закатаємо і під одіяло, і це буде приправка на борщ. Зимою як знахідка буде. О. Ну а поки воно там гріється, не будемо теряти время, використовуємо все вчасно. У мене вже чайок підостив. Треба щось і з'їсти, бо я вам кажу, я ще взагалі нічого навіть в роті кришки не було. Поки закипатиме, якраз нормально. А ще ж треба це все позакривати щось, готувати їжу якусь. Не знаю, що сьогодні я там буду. Борщ уже доїли. О. Борщ доїли, треба щось робити. Мабуть, зроблю овочне рагу. Кабачки є, все для цього є. Медку. Медку обов'язково зранку. О. Кажуть, що ложка меду може продлити цілий день для людини достатньо калорій, щоб протриматися цілий день. О, ложка меду. Ну, от того то не, сили не прибавиться, але людина протримається. Так що зранку чайок з медком саме раз. А ось ще до мене дружок прийшов. Не просить, тільки сяду їсти, а зразу до мене йде. Зараз покажу вам. Ось він, цей хлопчик. Тузік. А ну зроби зайку, Тузя. Тузя. <laughs> Пішов під стіл. Заховався, стісняється. Він мене стіснительний.
Так що от якось так. Поки кипить, ми трапезничаємо, а потім будемо знову закатувати, тому що все сьогодні повинно кипіть, шипіть і пузиритися. Так що, кому сподобалося моє таке відео, не ковальство, звісно, але це теж в житті знадобиться. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. Чи буде вдома, чи в кузні, це зависить від того, як в мене буде замовлення. А як нема замовлення, то будемо знімати сад-город не круглий год. О. А поки на все добре, хай вам щастить. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.